Обмеження рухливості в плечовому поясі, відсутність мобільності вашого шийного відділу хребта, болі в шиї безпосередньо, запалення лицьового нерва, можливі проблеми з зором, головні болі, все це пов'язано з точки зору психосоматики з тим, що ви не гнучкі в плані самовираження того, як ви передаєте свої емоції, почуття в простір. Можливо, у вас іде тема агресії, осуду, або навпаки, ви замикаєтесь в собі, у вас йде тема осуду в думках про себе, і вся та негативна енергія спрямовується глибше на підсвідомі рівні. І, відповідно, ваша підсвідомість сигналізує вам через напруження, через тіло, відповідності до зони відповідальності, а це саме чакра вішудха, про те, що вам потрібно переглянути свою поведінку. В основі поведінки завжди лежать цінності. Перегляньте, якими цінностями ви керуєтесь. Всі ваші паттерни поведінки, вони програмуються з часом. Ви щось повторюєте постійно, і далі ви на автоматі починаєте діяти в протиріччі до своєї власної природи. Відповідно, вам важливо розібратися в схематозі, в шаблонах, в орієнтирах. Коли ви розумієте мову вашого тіла, коли ви відчуваєте добре своє тіло, ви можете свідомо коригувати поведінку. І для цього вам не потрібно багато часу і багато зусиль. Просто здобути важливі знання. Я такі знання даю на програмі «Шлях до себе». Підпишіться на мене, вивчайте контент і приймайте участь в моїх заходах. Всіх обійняв.